Друзі, всім привіт! Гудмоненькі були чилдренята. З вами я, сценарист та режисер Sergii Dmytrenko. Відразу хочу перепросити за свій голос. Сьогодні я запрошую вас разом розпакувати пакуночок із коміксами. Ось цей ось пакуночок, який нам надіслали з видавництва «Тут». Отож, погнали! Отож, друзі, не будемо гаяти час і почнемо. Я буду витягати по одному примірнику, аби зберегти для вас інтригу. Так. Відкриваємо. Іди сюди. О, яка яскрава книжечка. Орден лицарів. Початок. Автор Роман Крижанівський. Тут ціла зграя зайців, точніше, цілий орден. Цікаво. Що тут? Ага, пугач із листом та анонс наступних частин. Це історія про створення команди хоробрих зайців відчайдухів, що мають, не більш не менше, врятувати світ. Цікаво. Добре. Давайте далі. Так. А, тут одна залишилась, можна відкривати. О, Герой Горобець. Небезпечні перегони. Це перший том історії про маленького горобця, який кинув виклик найкрутішим пташиним кланам і прийняв участь у світових перегонах. До речі, у комплекті з книжкою є настільна гра. А це, до речі, і є сторінка цієї настолки. Тут представлені різноманітні пташки, які, як я розумію, беруть участь у цих перегонах. Ну що ж, обов'язково подивимось. Отже, друзі, як бачите, видавництво «Тут» надало нам дуже цікаві дитячі мальописи. Проте, окрім ознайомлення із цими примірниками, ми ще робитимемо огляди на комікси, які у нас залишились з попередніх пакунків. А тому, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на канал та тицяйте на дзвіночок. І обов'язково напишіть огляд, на який з цих коміксів ви б хотіли побачити першим. А я сподіваюсь, вам було цікаво. Але на цьому у мене поки що все. Далі буде.